Ой, Галя, як вже мені той блондинчик нравится. Я за нього 5 смс відправила.
Так в нього ж голосу немає.
А я що, на голос обращала внимание?
Ого. О.
О.
Ого.
Я не поняла. Це що, нашу стиралку стошнило? О. О.
О.
Опа.
Я не винна. Це все вони. Тільки не вбивайте.
Ірина, яка завчасно повернулася з роботи, застукала чоловіка з коханкою у власному ліжку. Перебуваючи у стані афекту, Ірина завдала коханці травм, несумісних з життям. Суд визнав Ірину винною та осудив на 8 років.
Тільки не вбивайте.
Так.
Тільки не вбивайте. І цих заберіть за сексуальні домагання.
Усім по 8 років світить. Мінімум.
А ви кажете, чоловіки. Я ж чого розвелась? Мій пив безбожно. Не те, що ваші.
Ой, оце сьогодні футбол і побачите наших побожних.
І що? Сильно можуть собі дозволити?
Ну, якщо збірна виграє, то день відходити будуть.
Хорошо, если. Бо якщо, не дай Бог, проіграє, то 3 дня. Побожні.
І ми, до речі, саме через це йдемо до Наталки на фінал «Голосу». І, може, йти з нами?
Угу.
Лорік, ти тут?
А?
Ти тут?
Та ні, я краще вдома побуду. До того ж я футбол просто обожнюю. Динамо Київ. Оле, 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 оле.
Яке Динамо? Сьогодні збірна грає. Ну, це навіть я знаю. Це ж матч Євро 2020.
Лариса, ти точно футболом увлікаєшся?
Точно. Та то я просто переплутала.
Побачення всліпу якось цікаво, брат. Ти ніколи не знаєш, що може бути всередині.
Тобі не подобається, я замовлю іншу.
Ні-ні-ні, кава смачна, а от дівчина, яка прийде, то вже лотерея.
Я перестрахувався і попросив фотку. Ангеліна.
Попав ти, брат. Такі красуні на побачення не ходять. За ними черги з мужиків стоять.
Красиві дівчата часто одинокі, бо мужики бояться до них підходити.
Навряд чи. Обличчя у неї знайоме, значить, якась кінозірка. І ім'я теж. Десь я її бачив. Тому, скоріш за все, зараз прийде якась мадам в окулярах, береті і в в'язаному светрі.
Це вона.
Брат, я тебе прикрию. Тікай.
О, Андрій, ти вже йдеш? А я ж лише на хвилину спізнилась.
Ні-ні-ні, я просто тебе побачив і вирішив зустріти.
Добре, пішли.
Але в житті воно ще краще, ніж на фотці. Але я її точно десь бачив.
О, добрий день. Мені зробіть, як завжди. Маєте?
Чуєш, така красуня і Андрій. Ну, не така красуня, як ти, звичайно, але знаєш, як на Андрія, то супер. Але я її точно десь бачив.
Як її звати?
Ангеліна.
Ангеліна Блю?
Точно. Порнозірка.
А де це ти її бачив? Ти, ізвращенець!
Я не бачив, так хлопці розказували.
Ти ще скажи, що ти збоку стояв!
Та я тобі клянусь, випадково на пульт сів і телевізор включився. Зачекай, а ти звідки знаєш?
Я в одну ігрушку грала. В телефоні. Там ще реклама кожну минуту вискакувала.
Нове шоу Слави Дьоміна. Ангеліна Блю розводить ложка.
Блін. Це ж Андрій є той лашок.
Стоять! Куди ти намилився?
Друга рятувати.
Якщо я тебе побачу хоч на 2 квадратних гектарах рядом з цією шаленою зіркою, я тобі очі вицарапаю.
Але ж треба йому допомогти.
Ну, щас подивимося, чи не пізно.
Сьогодні в нашій програмі зірка фільмів з пониженим сценарним змістом Ангеліна Блу. І вона буде прикидатися ідеальною дівчиною для того, аби закохати у себе маминого синочка Андрія.
Я так розумію, ти не місцевий.
Я киянин, але я вже рік в Яблунівці, мені тут дуже подобається. Особливо дівчата. Бо вони не такі, як в столиці. Для них кар'єра не на першому місці.
Тому і вимерли динозаври, бо динозаврихи мільйон років кар'єру будували.
Ти цікавишся динозаврами?
Я їх обожнюю.
От бреше, чортовка, це ж я їй жарт написав, я. До речі, забув вам сказати, друзі, що Андрій – доцент з палеонтології. От вона йому і їздить по вухах. <laughs> Ой.
Знаєш, кар'єра – це не моє. Я за сімейний затишок. Мені подобається на кухні.
Угу. Особливо це помітно у фільмі «Сантехніка викликали 3».
Дійсно, що поганого в тому, що чоловік заробляє гроші, а жінка займається домом і дітьми?
Ой, Боже, та він же старший за динозаврів. Від нього так і разить сексизмом і патріархальним устроєм.
А ще я повністю за моногамність.
Я саме така. Я однолюбка.
Особливо моногамність Ангеліни проявляється у фільмі «Білосніжка і сім гномів». Пу-пу-пу, сподіваюся, в кафе є друшляк, щоб процідити цю всю лапшу, яку вішає Ангеліна цьому довірливому доценту на вуха.
Та проходь! Скоро початок.
Тільки сьогодні я не по цьому ділу. Завтра виставка. Треба бути свіжачком.
Я теж сьогодні в зав'язці, завтра за кермо.
Ой, з тобою тільки футбол дивитись.
Ти не умнічай. Якщо сьогодні збірна програє, це буде на твоїй совісті.
Оле, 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 оле! Україна чемпіон!
Ну що, по чуть-чуть?
Ну, хіба що чисто символічно.
Ну, щоб не сказали, що через нас програли.
Будь ласка.
Дякую. <clears throat> Пані Ларисо, я вибачаюсь, можна таке нескромне питання. Як така ідеальна жінка і без чоловіка?
Так ми ж того і розвелись, бо він футбол не любив.
Хто б міг подумати?
Угу.
І забороняв дивитись ось так, як годиться. Був великим противником алкоголю.
А тепер зрозуміло, в кого Андрій такий вболівальник.
Я не здивуюся, якщо сьогодні ввечері він з нашими жінками піде дивитись фінал «Голосу». <laughs> Ну, давайте.
Ага.
Гімн України зроби голосніше.
Да-да-да-да-да.
Це феєрично, це Лашук Андрюша, він повірив кожному слову Ангеліни Блю і втюрився у неї по самі вуха, уявляєте собі?
Бідний Андрій, а? Мені його так шкода. Це ж скільки людей його дивиться.
Ой, та скільки там людей? 30 тисяч. І це ж тільки в прямому ефірі. А так, я думаю, пару лямів просмотрів точно буде.
Він того не переживе.
Ой, слухай, професура в інтернеті не сидить, воно до нього не дійде.
Його ж студенти побачать.
Ну вони ж не хочуть двойку отримати. Значить, нічого не скажуть.
Аби тільки він про це не дізнався, а?
Точно взнає.
Тоді про це я йому скажу сам. Олічка, мені треба рятувати друга.
Бігом.
Ну, з Богом.
З Богом.
Ну, за перемогу.
Ні, ні. Наперед пити за перемогу не можна, не на фарт.
А за що тоді?
За наших.
За наших.
Суперники збірної України розпочали матч без розвідки. Пас на фланг, навіс, удар!
Гол! Гол!
Боже, яка прикрість! Збірна України пропускає на першій же хвилині матчу.
А це що, в наші ворота?
Чорти б його взяли, як таке могло статись?
Я ж казав, одразу пити не можна, не на фарт.
Ну, та нічого, відіграємось. По чуть-чуть.
Щось у мене погане передчуття.
А у мене таке відчуття, що наші пропустили того, що ми не пропустили.
Ну, давайте.
Та що ж таке? 0-2 на третій хвилині матчу. Якась просто незрозуміла череда помилок центральних захисників та воротаря. Кажуть, що надія помирає останньою, але, здається, зараз в Україні немає людини, в
Це знак. Уляна, ми вдома.
Фух.
А де наша коляска?
Та як де? Ось.
Це не наша.
То як не наша? Ось Катруся в рожевому комбінезончику і Юрчик теж в рожевому.
Скажи, що це жарт.
Уляся, без паніки. Я зараз все швидко ладнаю. Зараз спокійно. А дітки, а чиї ви?
Пункт четвертий. Безумовно виконувати накази керівника, видані.
Пропали. Діти, Юрчик та Катруся. Збирайте увесь відділок, оголошуйте план перехвату, підключайте всі там можливі, неможливі служби. Та робіть щось!
Я за підкріпленням. Це ж точно банда викрадачів дітей.
В чому справа?
У нас діти пропали! Діти пропали! А це не наші. Юрчик ніколи би рожеве не вдягнув.
І ви 48 годин так спокійно сиділи. Та що ж ви за батьки?
Та ні, вони годину тому пропали.
А, так якщо 48 годин не пройшло, я ж не можу починати розшук.
Що? Та що ви таке кажете? Ви перевертень в погонах. Та це ж ваша робота. А ви законом прикриваєтесь. Я до вашого міністерства дійду і до...
Тихо. Я вас зараз закрию за викрадення дітей. Як це сталося?
Ну, дивіться, ми?
Ми?
Ну, ми, тати, їх у парку переплутали, в них візочки однакові, в них у всіх однакові візочки.
Ну, <laughs> тоді в Яблунівці десь є така сама парочка з вашими дітьми.
А де? Ми весь парк оббігали, вони як крізь землю провалилися.
<laughs> В когось є мізки, і ці мізки підказують, що якась мамаша зараз на півдорозі сюди.
А ви так думаєте? А якщо ні?
Тоді це точно банда викрадачів дітей.
О, Господи!
Пропали діти! Аня і Таня! Оголошуйте план перехват! Дзвоніть в службу захисту дітей!
Здається, це до вас.
Юрчик, Катруся, знайшлися!
Робіть щось! Танечка, Анічка, знайшлись!
Вчися, племінничку. 2 хвилини, дві справи розкрито.
Команди пішли на перерву. Після першого тайму збірна України, на жаль, програє 0-4.
Кривоногі дармоїди. Як можна було 4 голи пропустити, га? Чесним людям навіть 50 грамів в горло не лізе. Може, хоч в перерві, га?
У мене щось так голова розболілась.
Так.
А у мене є хороший аспірин. Зараз принесу.
Як казав мій старпом, жінка на кораблі до нещастя.
Попахує сексизмом.
Попахує поразкою через Лариску. Яка тут толерантність?
Слухай, може, до бару?
Там під час матчу жінок на кілометр не підпускають.
Сподіваюсь, українська фармакологія краща за український футбол.
Дуже радий був познайомитись. Ти неймовірна дівчина.
Дякую.
До завтра.
До зустрічі.
А що? Вона саме те, що я шукав все своє життя.
Я думаю, це мимовільний флірт, та ніякої перспективи.
Ти вже казав, що вона страшко.
Вона тобі не підходить.
Назви мені хоча б один мінус. Ага, мовчиш, бо їх немає. Вона ідеальна. Вона тиха, скромна. Вона... У мене таке відчуття, ніби вона знає мене 100 років. Ох, вона єдина знає, чого я хочу.
Та забудь ти про неї, а? Давай я тобі дам номер Свєтки, вона набагато краще.
Ні. Мені потрібна тільки моя Ангеліна.
О, суперзірка! Можна з вами селфі зробити. Ну що ти, впізнав, хто насправді Ангеліна?
Чуєш, випив, будь людиною. Є. Переплутав тебе з відомим актором Стасом Бакланом. У вас з ним цей, одна психофізика.
Звідки він знає про Ангеліну? Це що, її колишній?
Я не знаю. Ну, випила людина, несе, що попало.
Скажи мені правду. Краще я дізнаюся і від друга, ніж отак от просто на вулиці.
Це феєрично! Це Лашук Андрюша, він повірив кожному слову Ангеліни Блю і втюрився у неї по самі вуха. Уявляєте собі?
Україна! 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 Лариса, ти не ображайся, в тебе шикарний стіл. Ну, все. Інтереси збірної понад усе.
Ми відігралися, Ярмола просто божила.
Красава! Найкращий! От найкращий матч сьогодні.
Ну, то може тоді за перемогу.
Нічию.
Я знаю, але для нас це як перемога.
Ні, нам просто вже досить. Я взагалі я не п'ю, мені завтра за кермо.
А у мене виставка.
Ну що, тоді я буду сама пити, як старий алкоголік.
По чуть-чуть.
Ага. Давайте.
Ну, за Україну, за її волю, за честь, за славу на коня.
Так?
Я так перенервувала.
А я як перенервував. Ну, вибач, ну, винен, переплутав, я так більше не буду.
У мене така слабкість. Враження, що імунітет впав до нуля. Боюся захворіти.
Я можу переплутати візочки, але захворіти тобі я не дозволю. Ось, на, тримай. Натхелс. Мультивітаміни від вітаміну А до цинку. Тримай, тримай.
Ти так кажеш, ніби ти їх директор.
Краще. Я вів їм корпоратив, я все про них пам'ятаю. От перевір.
Угу.
Містить збалансований склад з 24 вітамінів і мінералів, а ще містить екстракт гінкобілоба, який підвищує імунітет і додає сили і енергії. Німецька якість. А? Ну як тобі?
Все вірно.
Ну, ось бачиш, місяць, як пройшов корпоратив, а я до сих пір пам'ятаю. Феноменальна пам'ять.
Ох ти ж хвалько.
Ну, я просто хочу, щоб ти на мене не ображалась і була здоровою.
Добре буду. Якщо пообіцяєш, що більше ніколи в житті не будеш плутати наш візочок з іншими.
Обіцяю. У мене є хороша ідея. Тримай. Ось тепер я точно буду знати, де наш візочок.
Та не засмучайся. В нього червона кулька, а в нас малинова-коралова.
Ой, Галя, як вже мені той блондинчик нравиться. Я за нього 5 смс відправила.
Так в нього ж голосу немає.
А я що, на голос обращала внимание? <laughs>
Ого. О.
О.
Я не винна. Це все вони. Тільки не вбивайте.
Нам треба дуже серйозно поговорити.
Та з ким тут розговарювати? Вони ж лика не в'яжуть. Проспляться, тоді й поговоримо.
Ларисочко, ви їх вибачте, але ми вас попереджали, що ці футбольні посиденьки добром не закінчаться.
Угу. Автопілот дав збой. От гадость.
Вставай! Вставай!
То ви взагалі не ревнуєте?
Кого? Середюка чого? Сьогодні ж не четвер і тиждень непарний.
Ну, знаєте, якось моя знайома застукала свого з іншою. Так спочатку побила, а потім розбиралась.
Ой, Боже, це так на столичних дамочок мелодрами действують. А настояща жизнь, вона друга.
Ну, Ларисочко, давайте ви тоді з Андрієм в нашій спальні переночуєте, а ми що? Завтра, значить, оце поперемо.
Не ми, а ті, хто провинились. І причому вручну.
Провінція. Дякую, програма вийшла супер. Ви дійсно професіонал. Єдине зауваження – не варто було вживати словосполучення «мамин синок». Всі ми чиїсь діти, і не треба цього стидатися.
А я взагалі подумав, що ви просто недолюблюєте сина, тому і дали над ним познущатися.
Навпаки, нехай це буде для нього уроком. Не варто робити необдуманих кроків, не порадившись з мамою.
Погоджуюсь, погоджуюсь. До речі, програма в трендах, тому це однозначно успіх.
Дякую вам.